Тонка сатинова шкіра поступово холоне. Крізь неї мить за миттю просочується життя, а наші пальці вхоплюються, стримують його. Марно. Щирість, повна лагідності душа покидає Елен, і нам не вдасться її сповільнити, як міцно не стискали б шиї. Елен ще тут, вона жива, от-от ми чуємо стукіт її серця. Її душа така тендітна, повна ніжності й добра, що віддать світу так і не встигла. Тож як не ми, то хто зуміє провести в далекі мандри до останнього притулку? Нас гріє ледь відчутний доторк. Кожен клаптик шкіри немов пронизує тепло, а безпека розливається в судинах. Певно, це і є Бог, як хотіла наша Елен. Спочинь, люба, й наша Джейн то колись до тебе прийде. Лиш зажди, чекай, і знову будем пригортати, чіплятись за примарну суть. Того тепла вже не відчути, його тобі не повернути, тож бережи хоч свою душу. Її любові, певні ми, нікому не відняти в тебе. Спи солодко, Елен, і пам'ятай, як провели в останню путь, як міцно тримали тебе, як тримали.